Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому каналі. Хочу показати свиней, які будуть становитися на дослід. Оці два станочки. Цим поросяткам будуть даватися додатки спеціальні, які будуть покращувати їхні обміни речовин. Додатки українського виробництва. Вони є як гепатопротектори. Буду ставити на дослід, просто хочу порівняти кількість, визначити, яку потрібно вводити, чи двісті п'ятдесят, чи сімсот п'ятдесят грамів, для того, щоб зрозуміти, наскільки це важливо, визначити дозу, щоб потім мати рекомендації. Свині були поставлені два тижні тому, пройшли акліматизацію, тепер ми їх завтра поважимо і будемо давати корм через ваги, для того, щоб визначити конверсію корму, для того, щоб зрозуміти, наскільки ефективно використовувати відповідну добавку, яка покращує роботу печінки. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Підписуємося на канал, ставимо лайк.